В Обухівці дошкільного закладу не було ніколи. Місцевим доводилось возити малечу до садка у місто. Та долати кілометри було дуже складно, скаржаться місцеві. Це забирало чимало часу та грошей. Тому деякі мешканці виховували дітей вдома. Пані Віра вперше стикнулася з проблемою відсутності садка, коли мусила десь залишати дитину після закінчення декретної відпустки. Тепер жінка вже бабуся, та водити онуків так само немає куди.
Це питання дуже, дуже вже таке болюче було для нас всіх, і ми сподіваємося, що воно тепер вирішиться. Мою дитину гляділа бабуся, а внука ми тепер змушені возити в місто Дніпро і в садочку він, бо всі працюють.
Відвідування дитячого садка, впевнені батьки, дуже корисне для малечі, адже саме там вони адаптуються до життя у суспільстві та розвиваються. А мама з татом тим часом можуть спокійно працювати, наголошує пані Ольга, одна з місцевих мам, що дуже чекає на відкриття садка. Нині жінка вимушена залишати дитину на бабусю.
Садочок – це розвиток, це вміння спілкуватися, це, крім цього, ще і частково свобода для батьків, і самовдосконалення, і розвиток і батьків також, які також матимуть час, коли дитина буде в садочку.
Нині вже готовий перший поверх, наразі зводять другий. Закінчити усі роботи планують протягом року.
В этом году до Нового года будет готова коробка, она будет полностью застеклена, и после Нового года будут идти внутренние отделочные работы внутри этого здания. Весной, когда будет весна, будет высажена травка, будут сделаны детские игровые зоны.
Тож вже влітку малеча Обухівки зможе навчатись та розважатись у сучасному дитячому садку. Яна Стойкова, Іван Павлов. Новини п'ятдесят першого.